Санвузол за двісті тисяч гривень та стелі за сімдесят тисяч. Саме такі шикарні ремонти, згідно з кошторисом, повинні були мати деякі учбові заклади Дніпра. Та замість золотих умивальників там виявилась дешева сантехніка, розповідають чиновники. Вони протягом кількох місяців перевіряли школи та дитячі садки міста на підставі численних звернень батьків, які скаржились на вимагання у них грошей.
Происходили приносы денег, так сказать, родителями, так сказать, которые непосредственно передавались там директорам, они никак не отчитывались, как они дальше использовали, а также злоупотребления, связанные с использованием бюджетных средств при ремонте.
Та окрім цього, кажуть у міськраді, у ході розслідування було виявлено і інші факти зловживання службовим становищем.
Некоторые директора школ, понимая, что они руководители учебных заведений, э, абсолютно безосновательно избавлялись от нормальных квалифицированных работников. И в итоге, так сказать, появлялся кадровый вакуум, который потом замещался, например, какими-то работниками неквалифицированными. Мы провели проверку, выяснили, что, например, преподаватель труда ведет уроки физкультуры.
В результаті службового розслідування були виявлені порушення у роботі дванадцяти керівників учбових закладів, вісім з них вже звільнились. Також у полі зору опинились і очільники районних управлінь освіти, адже саме районні відділи освіти контролювали тендери на проведення ремонтних робіт в учбових закладах та по закінченню ремонту підписували акти прийому робіт, пояснюють чиновники. Аби в подальшому не виникало подібних ситуацій, контроль за школами планують закріпити за владою міста. Також у кожному учбовому закладі планують створити прозорий благодійний рахунок, аби батьки знали, на що саме йдуть їхні гроші. Містяни таке рішення схвалюють, кажуть, це допоможе побороти корупцію.
Это намного лучше, потому що е, хто його знає, куди ті деньги йдуть. Там уже воно буде прозоро все видно, куди ку- деньги ці йдуть.
Чиновники сподіваються таки подолати корупцію у навчальних закладах, а зібрані у ході розслідування матеріали передадуть до правоохоронних органів. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.